Особливе місце в Старому Заповіті посідає образ Мойсея. Він народився приблизно 15-13 століття до нашої ери в Єгипті. Його мати переховувала сина на березі Нілу від гніву жорстокого фараона, який переслідував євреїв. Там Мойсея знайшла донька фараона, котра пожаліла його, узяла для нього годувальницю ізраїльтянку. Так хлопчик знову опинився у своєї матері, яка вигодувала його. Мойсей виріс при дворі фараона, проте сльози та біль народу дійшли до його серця. Він убив єгипетського наглядача, котрий жорстоко знущався над євреями. Через те змушений був тривалий час переховуватися. У Біблії Мойсея зображено як провідника Божої волі серед ізраїльського народу. Бог покладає на нього місію звільнення євреїв, і Мойсей виводить свій народ через пустелю з Єгипту. Червоне море розійшлося, і євреї пройшли по його дну, як по суші, а потім море потопило ворогів. Коли ізраїльському народові нічого було їсти, Бог посилає їжу манну небесну. Коли нічого було пити, Мойсей ударив палицею по скелі, і звідти потекла вода. 40 років ішли євреї слідом за Мойсеєм до землі обітованої. Через тривалі випробування вони втрачали сили й віру в досягнення мети, і тільки він не втрачав надію в Бога і можливість кращої долі. На горі Сінай він отримав від Бога скрижалі з 10 заповідями. Це була духовна підтримка Господа народові. Але, побачивши, що євреї не дотримуються Божих заповідей, Мойсей розбив скрижалі. Та все ж таки його служіння народові було самовідданим і жертовним. Він дожив до глибокої старості і помер з думкою про спасіння свого народу. 10 Божих заповідей. Бог промовляв усі ці слова, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Перша заповідь. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Друга. Не роби собі різьби з усякої подоби, з того, що на небі, вгорі, і що на землі, і що у воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і хто чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто дотримується моїх заповідей. Третя заповідь. Не призивай імення Господа твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Четверта. Пам'ятай про день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого.
Не роби жодної праці ти і син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та й все, що в них, а для сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній та освятив його. П'ята заповідь. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Шоста. Не вбивай. Сьома. Не чини перелюбу. Восьма. Не кради. Дев'ята. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Десята. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що є в ближнього твого.